Так, і ще відповідаю про білорусів. Оце вже буде в останній раз про білорусів. Відповідь на дві тисячі п'ятдесятий раз про білорусів. Я чому вам відповідаю? Тому що мені там уже понаписували в особисті про білорусів. Коли вони будуть уже наступати, наступлять білоруси. Білоруси буде наступ, наступ білорусів. Ні, не буде. Е, букетик — це зустріч. Ну, карта смерті. Або карта ні. Ні. Або тільки перешагнуть, зразу їх накриють смерть. Або взагалі не буде. Що мені здається, все ж таки взагалі не буде. Обстріли тільки. За кордону туди. Чи звідти. Стрілянина, обстріли. І взагалі я таке дивлюся, незламні, що якщо вони тільки носа ткнуть, ми їх там так об- обстріляємо, що, що вони там в шоці будуть. Просто-напросто, воно так, такої пізди получать. Мало не покажеться їм. Ні, пустота ось гроб. І карти тут все про посилення, посилення, посилення. Наші ось слідкують, підтягуються, посилюються. В общем, відповідь на це питання ні. І знаєте, давайте так, якщо ще раз буде питання про білорусів, я просто матюками буду матюкати вас, от просто під коментами, посилати вас на три літери відразу. Прям до білорусів.